Президент США звинуватив Іран у координуванні нападів єменських хуситів. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social і пригрозив Тегерану жахливими наслідками. Мовляв, відтепер будь-яка атака з боку хуситів зіткнеться з великою силою. Нагадаю, п'ятнадцятого березня американські збройні сили завдали удару по осередках єменських хуситів. За словами Дональда Трампа, більш як рік вони проводять невпинну кампанію піратства, насильства та тероризму проти кораблів, літаків і безпілотників США та інших країн в Червоному морі, Суецькому каналі та Аденській затоці.
Тим часом глава Ем Зе Ес Литви Кястутіс Будріс заявив, що справедливий мир в Україні має складатися з п'яти елементів. Перший – це тривала послідовна військова підтримка України Європейським Союзом. Другий елемент передбачає європейські війська в Україні за підтримки США. Третій – продовження тиску на Росію за допомогою санкцій та використання заморожених активів. Четвертим елементом має бути справедливість через відповідальність. Ну і останній, п'ятий – це прискорений вступ України до Європейського Союзу.
Росія накопичує сили на східному кордоні з метою вдарити по Сумщині. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави розповів, що плани Росії зрозумілі, тому сили оборони будуть протидіяти їм. Окрім цього, Зеленський розповів про ситуацію на Курщині та наголосив, що українські війська не перебувають в оточенні, а підрозділи виконують завдання саме так, як це потрібно. Щодо ситуації на Покровському напрямку, то президент відзначив, що там вдалося стабілізувати ситуацію.
Генштаб Збройних сил України тим часом оприлюднив мапу, на якій зображено повний вихід Збройних сил України з російської Суджі на Курщині. Мапу оприлюднили у ранковому зведенні. По ній видно, якщо порівнювати з Google Maps, що українські війська знаходяться далеко за межами міста. Нагадаю, це місто з серпня двадцять четвертого року перебувало під контролем України. Протягом минулого тижня у місті точилися бої між підрозділами російської армії та Збройними силами України.